Вийшли статті з заголовками «В Україні скоротили перелік поважних причин для неявки до військкомату». Отже, давайте розберемося. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат-медіатор Вікторія Кравченко. В рубриці «Новини законодавчого простору країни» хочу розповісти про постанову Кабінету міністрів, якою внесено зміни до переліку причин, через які військовозобов'язані чи резервісти можуть не з'являтися до військкомату після отримання повістки. Номер даної постанови одинадцять нуль вісім і прийнята вона урядом тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Звертаю увагу, у медійному просторі шириться інформація, що зазначеною постановою значно скорочено перелік причин, через які військовозобов'язані чи резервісти можуть не з'являтися до військкомату після отримання повістки. Вийшли статті з заголовками «В Україні скоротили перелік поважних причин для неявки до військкомату». І далі по тексту називають всього лише дві поважні причини, раніше, до речі, їх було п'ять, через які військовозобов'язані можуть не з'явитися до військкомату після отримання повістки. Зокрема, зазначають, що це перша причина – хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми або дружини чоловіка, які проживають разом з військовозобов'язаним або резервістом у разі неможливості догляду за хворими іншими близькими родичами. Та другу причину – здійснення щодо військовозобов'язаного або резервіста кримінального провадження, яке унеможливлює його прибуття. І все, і все. Крім того, саме яскраве речення після всіх цих тверджень. В інших випадках передбачено адміністративну і навіть кримінальну відповідальність. Які виникають відчуття? Ну от які, скажіть мені, будь ласка. Нервовість зростає, злість, розпач, ну і таке інше. Уряд і обранців обкладають, м'яко кажучи, нецензурними словами. Звісно, мозок же нормальної людини сприймає саме слова «скоротили перелік поважних причин». В інших випадках передбачено адміністративну і навіть кримінальну відповідальність.
І от скажіть, який відсоток людей, крім юристів, піде розбиратися в ситуації? Впевнена, невеликий. Так, дійсно, Кабінетом міністрів було прийнято тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року постанову номер одинадцять нуль вісім, якою внесено зміни до переліку поважних підстав. Але треба спочатку розібратися, які саме зміни внесено і чи дійсно скорочено цей перелік, через які військовозобов'язані чи резервісти можуть не з'являтися до військкомату після отримання повістки. Отже, давайте розберемося. На зараз існує постанова Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят три від двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року. Вона має назву «Про затвердження переліку поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для призову на збори». В ній визначено п'ять поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного для призову на збори. Які зміни внесені постановою Кабінету міністрів номер одинадцять нуль вісім від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року до зазначеної постанови номер шістсот сімдесят три, що прийнято у дві тисячі десятому році? Перше. У назві та постановляючій частині постанови слова до територіального центру комплектування та соціальної підтримки замінили словами «чи резервіста». Отже, на зараз буде назва звучати так: про затвердження переліку повноважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного чи резервіста для призову на збори. Тобто внесено чітке поточнення, що перелік поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття для призову на збори стосується двох категорій громадян – це військовозобов'язані і резервісти. Далі. Друга зміна. У самому переліку поважних причин неприбуття виклали в новій редакції, увага, перший, третій і четвертий абзаци, зокрема, в яких фактично додали правовий статус громадянина як резервіста.
Інші ж абзаци, які розглядають поважні причини неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного для призову на збори, виключено не було, а тому вони залишаються передбаченими як поважні, і при їх настанні особу не може бути притягнуто до відповідальності за неприбуття чи несвоєчасне прибуття для призову на збори. Отже, існує п'ять поважних причин, при настанні яких, якщо військовозобов'язаний чи резервіст не прибуде до визначеного місця в строк, встановлений керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки, він не може бути притягнутий ні до адміністративної, ні тим паче до кримінальної відповідальності. На даний час це наступні поважні причини, і зараз я вам їх надам, щоб ви знали і розуміли, що вони є. Так от, наступні поважні причини. Перша поважна причина – смерть близького родича або близького родича дружини чоловіка, яка сталася пізніше, ніж за сім діб до дати початку зборів. В цьому абзаці близькими родичами визначено батьків, дружину, дитину, рідних брата, сестру, діда, бабу. Друга причина – хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які проживають разом із військовозобов'язаним чи резервістом, у разі неможливості догляду за хворим іншим близьким родичем. Третя причина – здійснення стосовно військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або кримінального покарання, яке робить неможливим його прибуття. Четверта причина – потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, яка виникла під час призову на збори і стала перешкодою своєчасному прибуттю. І нарешті п'ята причина – складання державних іспитів у вищих навчальних закладах. Зауважу, зазначені причини мають бути обов'язково підтверджені відповідними довідками чи документами. Поки це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені дуже важливі ваші думки. Для приватних платних консультацій пошта вказана в описі під даним відео. І до зустрічі!